Привіт, дорогі друзі! З вами я, Wolfik, і сьогодні ми зайшли в блокс фрукт, бо тут вийшла обнова. Заходимо зараз за піратів. І нам потрібно чекнути нову обнову. О, це вже подобається. Профіль. О, це я виставив нині. Мені було цікаво, я зайшов, вже дивився. Того я бачив аксесуари, бачите? Можна дивитись так про друзів і про всіх інших. Угу. Sword Unlocks, Guns Unlock. А, ага. Ну це круто, круто. Дивіться. А ще можна global і на всіх моїх друзів подивитися. Ну, наприклад, давайте глянемо. О, мій друг. Так, о, він початківець, та бомба в нього. Шкода його. Треба якось допомогти. Якщо хочете, знімемо з ним відео і допоможемо йому. І в нас отут Happy Event, Celebration Teleporter. Teleporter. О, Rip Family і Red Army. О, це Rip Indra, правда? Red Army. А яка різниця? Тут нічого не пояснюється. Будемо Rip Family. О, 2 на 2 виграші. А, це має бути бій. Бої, бачите? Бої якісь. PvP, та? Nerd, це що таке? О, тут щось є. Дивимося. Цікаво. Ага, це він розказує, ну, title, спеціаліст, sure. Ага, це титул. У мене є там якийсь, який в мене титул, до речі. О, у мене непереможний один. Mystery Science, Science адмінпанель. Ого, ого, ого. Equip Lighting to view Research. Ага. Creation Scoder. Будда. Я щось не знаю, що це таке. Ну, це якась адмінпанелька. Окей, пропустимо. О, ну зараз на шопи глянемо. А, це Blox Fruit Dealer. Заодно чекнемо, що в стоці. Що там в стуці? В стуці. Стуці. Ага, ну я зрозумів. І до речі, як ви могли замітити, я поміняв контроль на Ice. І скоро мені, а якщо хочете, хтось з вас зможе допомогти мені получити V2, бо я вже маю 130 мастерів, так що можна. Торт. Торт. I'm busy right now. Що ви всі busy, busy? Rip Family Recruiter? Recruiter? А, ні, ні, це я і так за них. Ну, тут треба грати не на приватках, бачите? Бо на приватках сенсу нема. Без приваток треба. <clears throat> А я зайшов на приватку. О, party gacha! О, у, мені це подобається, мені це подобається, мені це подобається. О, нові скіни всякі різні. Клас! Я це хочу. Я просто це маю відкрити, але де summer токени заробити? Блін. Ну добре, давайте я зараз зайду на простий сервер і вернусь тоді до вас. І, до речі, бачите, мене зразу заспавнило, ну, в цьому світі, хоча я навіть не телепортувався. Пу-пу-пу. Rip Family 4 людини, а в Red Army 3, тому я заходжу за Red Army. Red Army.
І я би хотів піти з кимось побатлитись. Я хочу батлитись, батлитись, батлитись. Батлитись, батлитись. О, тут трейди є. Оце круто, до речі, але я не знаю, чи то так з першим морем теж працює. О, халявний фрукт. Fruit. Fruit, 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 fruit. Хтось заролив гачу, йому фрукт не сподобався і все. О, квест. Ого, тут є квест. А ні, це. А чо пише, що це квест? Ага. О, Water Kung Fu. Sharkman Teacher. Ну, дивіться, я не знаю, чи мені купляти Water Kung Fu. Скільки воно коштує? А, 750 тисяч. Ну, до речі, скажіть, що краще. Моє Dragon Breath чи Water Kung Fu? Мені здається, що Dragon Breath. Але я думаю, що в мене підписники ви дуже добре знаєте, того краще я вас вже спитаю. Martial Art. Ну, порекомендуйте, будь ласка, щось. Бо я хочу трошки бути прокачаним, а то я нуб. У мене вже друг, який недавно тільки почав грати, вже і то обганяє. Помаленьку нас доганяє. О, Oni Realm. О, це ж була Oni Гача, Oni Аура. Там багато чого Oni було. І Oni Fisherman! Обалдеть! Його вернули. Імба! А Oni Гачу. Ні, Oni Гачу, напевно, не вернули. Але імба, тепер можна нафармити вудочку. Але для цього треба спочатку просто shark ту. Але я не знаю, де. Але ні, мені друг казав, але я не знаю, який там треба рівень, щоб її отримати. А це така штука трошки одна. Це corrupted, ні? А ні, це просто. Ну, це круто, круто. Реально круто. Давай, давай, останню рибку ловим. Я би хотів піти побатлитися, але щось ніхто не хоче йти батлитись. О. Угу. Музбек. Музбак. Узбек. <laughs> Узбек. Ой, тут можна ті крафтити всякі. А ну, select. І що, я стану невидимкою?
Воно мені цікаво, я реально стану невидимка? У імбо. Але клас. Я невидимка. А от, до речі, ну, напишете, я надіюсь, де получити Shark Rod. Бо я, здається, ходив там, де її получати, але мені щось казало, що ну, вернись, поки ще живий, бо, типу, що я ще заслабенький. О, десь в колі. О. І де той? Де той бос? Алло. Ну, я ще навіть не встиг прийти, вже боса вбили. А, він в колізеї був. В колізей давайте тепнемося. Гранд Комбінасьйон. Якийсь. Ого, це що таке у нас? Пішли батлитись. Ну, хлопці, я хочу батлитись. А во, вони вже, походу, батляться. А ні, вони не батляться. Ай. А що тут відбувається? На що їх вбивати, оцих маленьких чубліків? Я не розумію. Для чого? Ой. А, за них summer токени дають. Я хочу ще, мені ще то треба. Типи, мені то дуже треба. Ні, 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 ну дайте. Ай-яй-яй, чого я був не на приватці? Би залутав трохи. Ну нічого, буває. <clears throat> Але тепер мені треба. Що мені треба? Я забув вже. <laughs> Що за new item? 405. Та, але я хочу на PvP, мені треба PvP, я хочу в PvP, PvP. PP, PvP. Цікаво, ну, може, хтось згодиться. О! Тут. Ого! Оцей той тип з Creation, у нього. Обалдеть, у нього 2340 level. Ніхто щось не хоче. ПВП. Бояться. О. Го, го, го trade, го trade. Ой. <laughs> Love. Love, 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 love. Хі-хі-хі-хі. Love. Rubber.
Я з моїми фруктами я не затрейджусь ні з ким. Пісок, бомба і спін. Ну диви, як це круто. Це ж найкращий, найвигідніший трейд. І rocket. Це супер важливий трейд. Я не розумію, як на такий трейд можна не погодитись. Це найтупіше рішення того чувака. А тут що у нас ще є? То я тут вже був? Ні, я тут ще не був. О, Celestial. Хі-хі, вернули. Тоже. Бачите, вони вертають минулі апдейти. Ну, до речі. А. Ясно. А тут, до речі, в Celestial апдейті там дуже тяжко вбити боса. Просто настільки тяжко того боса вбити. Роудс. Мені треба вернутись в море. Друге моє класичне. Бо якщо я вернусь. Але, блін, от бачите, ніхто щось не хоче йти в ПВП. Я хочу ПВП. Давайте зайдемо на інший сервер і по ПВПшимось. Ага. О, заходимо. Celebration Event C2. Second C. Second C. Угу. Red Army. Їх найменше. Ну, батлитись хтось буде. То ну, go battle, please. Please go battle. Please. Battle. Якось так. Please battle. Please battle. <laughs> Даємо йому лав. Ага, у нього. Я йому ракетку дам. Я йому дам бомбу, ракетка і спін. Ок. I shut my channel. Чого ніхто не хоче йти батлитись? Друзі, мені розкажіть. Еп. А, о, тут ще й так от статистика пише, бачите? О. Красивенько. О, flame. А, у мене є flame. Блін, печально.
На. <laughs> Ого, battle, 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 wait. О, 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 о. А, в типа Будда. <laughs> 1240, ой, 51 level. Батле. Батле. Ну, от бачите, ми з типом, ну такі. У нього Water Kung Fu, у мене Dragon Breath. Два нубіка. <laughs> О. Оба. В того типа що? Не, ну пліз. Ну типи, ну типи, типи. Типа Spirit. Please. Please battle. Всім так тяжко піти побатлитись? Я не можу зрозуміти. На тобі бомбу і спинь. Ну і чого ніхто не йде батлитись? Скучно, звісно, скучно. Ну, пішли просто в друге море. Батли пізніше затестимо якось. А зараз я хотів би піти в друге море. Мені потрібно. В класичне друге море. Без ніякого івенту. Просто класика. А, ну нічого, що тут будуть люди, вже все одно якось. Давайте в кафетерію тепаємося. В кафе, кафе, кохфе. О, eagle. Eagle. Мені треба eagle. Дай, верни, дай eagle. Я хочу eagle. Як його забрати? Мені треба eagle. Eagle. О, я забрав. Store. Ху-ху. Залутали просто так eagle. Не кожен, то ніяких фруктів нема, щоб залутати. Ну, пішли. Я хочу піти перевірити, чи я можу купити ту Shark Wood Road, точніше. Ого, що тут за війни? Ого. Це що таке? Ні, я краще піду звідси. Не Dragon Talon, а Trident. Щось там. So many PP. Там щось переписується, хай переписується на здоров'ячко. Щось вирішують. Фрукти якісь. Ту-ту.
Ту-ту, ту-ту-ту. До речі, пишіть в коментарі, яку мені гру ще пограти, чи може ви хочете, щоб я суто знімав Блокс Фрут. I don't have time for rookies, level up your fishing skills. Fishing skills треба. Fishing skills. Я зрозумів вас, я вас зрозумів. Може, треба десь соти мастер, я не знаю. І дуже вудку тяжко качати, якщо мені треба стільки часу сидіти. О, perfect. Perfect. Perfect, perfect, perfect. Ну, добре. А на цьому наше відео підходить до свого завершення. З вами ми сьогодні побачили нову обнову. Всім дуже дякую, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім па-па-па-па!